Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дівчата запитували: Таня, начебто якось змінилась у тебе зачіска. Так, я ходила на корекцію, бо це не стрижка навіть була. Чому? Тому що за 1,5 роки я так звикла до того, що я лахмата, відвикла від короткої стрижки, і я... Були сумніви, якщо так коротко казати. Але потім ми з Галинкою домовились, я трішки буду ходити, подивлюсь, що і як, і потім ми все там підправимо і так далі. І так, трішки підстриглася і прийшла висновку того, що влітку я хочу, щоб в мене була така зачіска, фото ви зараз бачите, а взимку або холодна пора року ось така зачіска. І це моє, і мені так зручно. Хоча, знаєте, чесно кажучи, зачіска у холодну пору року – це коли я 2 місяці не підстригаюся від короткої стрижки. Це так стриже моя Галинка. <laughs> Тому начебто відповіла. І ще вчора вирішила пофарбувати волосся, в мене залишилась фарба для волосся. І комари. Не треба мені на вухо казати, я і так знаю, що казати. І вчора ж нафарбувала волосся, і там потрібно було тримати фарбу 50 хвилин. Знаєте, мені це дуже і дуже сподобалось. Добрий день! Так підходьте! Якщо не хочете, не буду вас показувати.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я ваша подписчица с Херсона.
Ви з Херсону.
Да, уже несколько лет, еще до войны.
Можна я вас обійму?
Еще до войны.
Добре, що ви сказали. <laughs> Дякую вам.
Я здесь родилась и всегда смотрела, вы по улицам ходили, снимали. А уже год как вот война началась.
Так, так. А як вас звати?
Светлана,
Світлана, я Таня. А, <laughs> і ви знаєте.
я знаю, да. Да, умничка, хорошо, что вы ходите. Те люди, которые вот хотели бы увидеть улицы, дома, я прям смотрела.
Я вас не показую, ні.
Ну, не надо, не стоит.
Ні, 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 ні.
Да, захлеб, так что.
Дякую, що ви підійшли.
Спасибо, что вы.
Щасти вам.
До свидания.
Я Таня, ви зрозуміли. Людина з Херсону.
Пішла. Все. Отак кожного разу, коли люди підходять, тримай, Таня, себе в руках. Світлана з Херсону. Вона йде по стежці, а я ж знімаю. І вона зупинилася і каже, я ваша підписчиця. Я кажу, підходьте. Так. Дихаємо повільно і продовжуємо. Так. І вчора, коли я нанесла... Це вже, блін, така фігня, що я хочу казати. Так, все. Емоційні гойдалки, ви розумієте, як ми живемо? І вчора, коли я нанесла фарбу, там потрібно було тримати її 50 хвилин. І я почала прибирання. І знаєте, коли ти контролюєш час, ти дивишся на годинник, і ти думаєш, так, пропилисосила добре, пиляку так швиденько, і ти все робиш швидко, швидко, швидко. Так, підлогу помила, хух, час змивати фарбу. Тому що, знаєте, 50 хвилин, а що ти в хаті будеш робити? От що? Це такі всі якісь життєві дрібнички. А я вже щось воно все... Щось я не знаю. Я, коротше, розчулили мене люди. Я пишаюсь нашими людьми. І головне, що вони посміхаються завжди. Так, все добре. Так, нарешті я буду йти забирати своє замовлення. Отримала своє замовлення, але те, що я замовляла, маска для обличчя, там змінився дизайн. А я думала, що вони мені не таку прислали. Ну, ладно, вже взяла. Так, я зайшла зараз в Варус, і мені потрібна олія для салату, не рафінована. До речі, колись таку я купувала олію. Мені дуже не сподобалась. Вона як начебто, як знаєте, гірчить. 84,60.
Щедрий дар 65,90. А це рафінована. О, і знижка, це я візьму. Нехай літр олії завжди буде. Він не буде зайвим за такою ціною. А 65,90 візьму щедрий дар, таку олію. Так цікаво, ще нічого не купувала, але вже маю 2 літри і вже важко. <laughs> Так, що мені тут? Ні, тут мені нічого не потрібно. До речі, колись купувала такий сир, він був по акції, м'який сир. То я такі бутербродики сьогодні собі робила. Чорний хліб, намазала цей сир, зверху томати, рукола. Та такий смачний був перекус, а я його ще влітку купувала. Сьогодні щось таке хотілося і таке придумалося. Так, що тут ще у нас таке? Таке сяке. 69,90, дивлюсь, такий сир Канів, голландський. Мій рік народження 1971. Написано, що без рослинних жирів. Ну, начебто непоганий виробник. 60, отут шостка і 75, ну, ціна за сир дуже велика, але ж інколи ж хочеться, знаєте, зранку на бутербродик. Мабуть, візьму за 69,90. Зараз візьму вирізку 25,69. Будемо сьогодні смажити. Ну, ось одна вирізка 89,40. О, а тут такі вкусняшки, вкусняшки. Дивлюсь, чай. Ромашка. Ромашковий, 71 гривня 90 копійок. А знаєте, якщо в аптеці купити навіть просто трава ромашка, скільки вона буде? Це ж дешевше буде і пити. Воно такий чай зараз, акція. Був 70, зараз майже 50, ну 30%. Цей чай мені подобається. А ромашковий то можна і самим робити. Так, ну все, в Варусі покупочки зробила, зараз буду йти вже додому. Оце нам тільки цирку не вистачало.
Прийшла вже додому. Та ще й рано наче. Стосовно цирку хочу з вами побалакати, тому що ми йшли якраз зі знайомою і лунала повітряна тривога. Я не про повітряну тривогу, провітряну, боже, чого тільки не ляпнеш. Ну, нічого. І провітряна. Хай провітриться трішки, бо вже тхне від кого. А в неї дитина, онука, навчається в школі і каже, що в їхній школі, там, де онука навчається, немає дистанційного навчання, вони учаться офлайн, як зараз кажуть, і коли звучить тривога, вони йдуть в бомбосховище. Чому вони так навчаються? Тому що їхнє бомбосховище відповідає всім нормам і стандартам по кількості учнів. Тому в них немає других змін і у них немає онлайн навчання. І вони там сидять, вона намагається з ними займатися, вони там всі сидять. Але воно дуже шумно. І щоб не гаяти час, вона дає якісь їм там завдання, щоб вони робили самостійно і до кожного підходу, і щось там, ну, тому що тупо сидіти, а буває і 3 години повітряна тривога. А я кажу, а коли повітряна тривога триває, ну там, от час обідати дітям. Вона каже, ми, батьки, склалися грошима, купили однакові оці судочки, і вчителька десь знайшла свою ту сумку в клітинку, ну, ту, як ми кажемо, базарні сумки. І вона йде, отримує гарячі обіди. Так, обіди, бо сніданків, от за сніданки я не знаю. Мабуть, не буду казати, не знаю. Каже, вона отримує в ці судочки гарячі обіди і приносить дітям в укриття. І вони снідають, потім вона збирає їх, віддає там, де ото миють посуд, помили посуд і назад в клас повертають ці судочки. І оце вона йде мені розповідає, а тут висить ота афіша. І вона каже, о, тільки цирку нам ще не хватало. Я кажу, точно. І мені цікаво, а як от взагалі ви відноситесь до того, що в такий час у нас, як зараз, гастролює цирк, наприклад, проводять якісь заходи.
Не благодійні, а, наприклад, концерти, там, ще щось таке. Я з іншого боку розумію, що діточкам потрібно піти, щось таке показати, да, щоб вони відвлікалися, набиралися якогось позитиву, гумору, посміхалися. А з іншого боку, не дай Боже що. І в мене такі двоякі, знаєте, якось думки. Я розумію, що як би там не було, життя продовжується. І от я навіть не знаю, як правильно відповісти, а як би ви відповіли? Мені дуже буде цікава ваша думка. До речі, дівчата, дякую вам за те, що ви вчора написали, в яку поставити склянку троянди. У мене вони як стали в білу, так вони і залишилися. І думаю, хоч би дівчата не написали, що чорна. Бачите, отак буває, але я не буду перезнімати. Добре, бо воно як є, так вживу відео йде. Що я зроблю? Отак, вставай. Будь. І всі дівчата написали в білу. Так, а чорну... О, це як я ходила на День міста, у мене оці палки, вони такі класні, мені чомусь їх шкода викидати. Я не той Плюшкін, що збирає і всяке таке, але <laughs> не знаю, стоять, я забуваю їх викинути. А в цю чорну я часник поставила отак. Бо він в мене тут стояв, я так і поставила в чорну. Думаю, нехай так стоїть. Так, о, і ще. Ти сюди впала. Трояндочка, ти сюди впала. Іди сюди. Отак, отак. О, оце той випадок, коли всі дома. Ну, в Варусі ми з вами робили покупки разом. Це я все показувала. Плюшку я ще таку взяла. Одна плюшка на 18 гривень 34 копійки, не така велика. Стосовно замовлення. По-перше, замовляла маску, і в чому в мене був стопе, там я зависла, тому що зовсім інший дизайн, хоча виробник такий. Це виробник Україна. Маска з глиною. Ну, я читала відгуки за цю маску, і там дуже гарні були відгуки. Ціна цієї маски 180, не пам'ятаю, з чимось гривень. Але там було написано, що це виробник Україна. Тут посідки я не бачу, щоб це була Україна.
Бо там було зазначено виробник Україна. Ну, подивимось. А тут зовсім інший дизайн. Вона чорна. І по знижки було, оце, дівчата, нам вистачить. Не знаю наскільки. Будемо спостерігати за цим. Часник пів кіла, пів кіло, кіла, коло. Ні, навіть 590. Навіть 590. За ціною 385 гривень. То я знову гудить. Щоб їх там підняло та гепнуло. Все, продовжуємо. Ну їх в дупу. Бачите, тут я буду відкривати. Воно як є відділ, там, де ложкою брати, а де можна сипати. Це вже навіть з органайзером іде. Ну, в мене ще таких банок з часником не було. Ну так. Сьогодні ввечері буду робити таку маску, ну зараз поки що день. В описі під цією маскою було написано, що дуже помітно, як звужуються пори. В мене є така проблема. Я цього не приховую. І жирний тип обличчя в мене, шкіри. Подивимось, не знаю. Чомусь глина вона підсушує, але так дуже не висихає, як там в відгуках писали дівчата. Хоча я знаю, що комусь буде супер, комусь не дуже, але спробую. Друзі, зайшла я зараз на сайт і ще раз подивитися пакування, чи змінилося, чи ні. Там зараз ви будете бачити скріншоти. Там не пишуть, що змінилося пакування або ще щось. І я намагалася знайти, яка вага тут і там за ціною. Я не знайшла. Можливо, я неуважно дивилася, але ще побачила, там є з зеленим чаєм, зелена глина, теж начебто по опису мені підходить. І рожева маска з глиною підходить навіть до сухого типу обличчя. Ну, сьогодні ввечері буду пробувати, що і як, але здивувало пакування. Чомусь.
Тому що мені було б, якщо це був тюбік, мені було б зручніше. Якби я бачила такий дизайн, я б не замовляла, тому що з тюбіка ти дістав і нормально. А тут завжди ти відкриваєш, повітря заходить і об'єм. Мені здається, що тут менше. Я люблю, коли доглядова косметика будь-яка, вона ось так дозами можна брати, а не кожного разу відкривати банку. Ось такі у мене покупочки, ось такі у мене обновочки, ось такі сьогодні у мене думки. Мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео і бажаю усім, щоб усе усіх було добре.